Новий кальян. Будемо розпаковувати, збирати та курити. Ось така шахта. Отака глиняна чаша йде в нас в комплекті. Невеличкий мундштук, фірмовий напис Яхія. У нас іде шланг, який як бомба просто. Як на мене, це саме цікаве. Мені колба від цього кальяну дуже сподобалася. Якщо чесно, до нас зверталися люди, коли побачили перший раз цей кальян, щоб просто окремо купити колбу. Тому що подивіться, яка вона. Тарілочка. Тарілочка у нас також сріблястого кольору. І в кінці нашого комплекту нас зустрічають звичайні ось такі щипці. От точно вони з алюмінію. Я тут не помиляюсь, щипці з невеличким шилом. Під'єднуємо до конектора під шланг. Висота сорок три сантиметри, діаметр тринадцять міліметрів, з'єднання на ущільнювачі, що в принципі забезпечує практичність у використанні. Мундштука димиться. Кількість диму.